Із готельно-ресторанного комплексу 22 числа звернулося за медичною допомогою в обласну клінічну інфекційну лікарню 11 чоловік. І на другий день, 23 числа, ще 6 чоловік звернулося, тобто на сьогодні знаходиться 17 чоловік на стаціонарному лікуванні в обласній клінічній інфекційній лікарні. Двоє з них знаходилися у відділенні інтенсивної терапії, тобто стан їх був досить важкий. На сьогодні у відділенні інтенсивної терапії знаходиться один хворий, але стан його вже середньої важкості. Усіх інших хворих стан ближче до задовільного на сьогодні, тобто всі отримали відповідну терапію і стан їх всіх покращився. Медикаментів у нас хватає, тобто вони всі забезпечені медикаментами в достатній кількості. І ще раз наголошую на тому, що стан на сьогодні є вже ближчий до задовільного. Один хворий знаходиться так, ще у відділенні інтенсивної терапії. На сьогодні я знаю, що ще є декілька хворих, вас зараз повідомлять, частина хворих знаходиться, один, по-моєму, знаходиться у Мукачеві, у районній лікарні міста Мукачева, і двоє знаходяться у місті Львові. Треба відмітити, що основна кількість хворих – це Ужгород, Ужгородський район. Двоє хворих знаходяться у нас із міста Києва, одна із них вагітна 22 тижні, але стан її задовільний.
Зараз обстежені всі люди, які госпіталізовані. Також ми наразі працюємо із контактними по домашнім осередкам, також із тих, які відвідували бенкет. Обстежений персонал ресторану, взяті змиви, проведена заключна дезінфекція в ресторанному комплексі. Нашими фахівцями оброблено біля 300 квадратних метрів території закладу. Це проведена дезінфекція в двох ресторанних залах, терасах, кухні, туалетах, коридорах, оброблені сходи. І, ну, чекаємо результати. Наразі ми нічого не можемо поки що сказати, бо тільки були відібрані змиви і всі ці вчора. Хочу зазначити, що за 7 місяців поточного року рівень захворюваності на сальмонельоз ми фіксуємо трошки вищий, аніж за аналогічний період минулого року. Проте по місту Ужгород ми спостерігаємо деяке зниження захворюваності.
Ми проводимо щотижневий моніторинг реєстрації гострих кишкових інфекцій по первинним терміновим повідомленням, в тому числі на сальмонельоз. І щотижнево по місту Ужгород ми маємо один, два випадки, три випадки, але не більше сальмонельозу, які є не пов'язані між собою, вони виникають в побуті. Коли наші фахівці проводять епідрозстеження даних випадків, отримавши термінові повідомлення, то найчастіше ми можемо встановити тільки анамнестично або із розповіді хворих, що вони вживали, де купляли. Це зазвичай стихійні ринки, зазвичай це продукти, які не пройшли достатню термічну обробку. І можемо констатувати, що в принципі саме харчові продукти є основним чинником захворюваності на сальмонельоз.
Ми починаємо свою роботу після того, як є три і більше випадків, тобто вогнище чи групові випадки інфекційного захворювання. 22-го ми отримали таке повідомлення про 11 чоловік, які госпіталізовані з підозрою на гастроентероколіт. І в той же день наші спеціалісти разом з фахівцями лабораторного центру почали заходи по розстеженню даних випадків групового отруєння чи захворювання і впровадження заходів по його ліквідації. Перше, це є визначено круг контактних осіб, які були в ресторані, їхні родичі, де проживають та тому інше. Друге, всіх обстежено лабораторно, в тому числі працівників харчоблоку. Третє, проведена заключна дезінфекція і припинено роботу даного закладу до вияснення обставин, проведення дезінфекції і тому інше, і нашого повторного обстеження. Це, що на сьогодні зроблено. Сьогодні нам подали повідомлення про захворілих ще 6 чоловік в місті Ужгороді, один в місті Мукачеві, двоє в місті Львові. Тобто загальна кількість захворілих 20 чоловік. То ми взяли всі продукти, ми обстежили хворих. Мінімум 3 дня треба для того, щоб лабораторія висіяла якийсь агент, чи навпаки сказала, що нічого немає. Це перше. 3 дня скоріше мікроба не росте. Друге, при обстеженні встановлено, що не на всі продукти харчування була відповідна супровідна документація. Тобто можна припустити, що адміністрація ресторану купила те ж м'ясо, ті ж яйця, іншу продукцію на ринку чи від якогось фізичної особи. Це припущення. Немає супровідних документів на яйця, немає супровідних документів на бутильовану воду. Тобто ми не можемо сказати, що ці продукти були гарантованої якості і їх можна споживати людиною. Однако Процес розстеження триває. Ми відсторонили всіх працівників харчоблоку від роботи. Харчоблок припинив роботу.
Тут є трошки у нас проблеми на законодавчому рівні щодо здійснення перевірок суб'єктів господарювання. Є закон України про основні засади державного контролю і нагляду у сфері господарської діяльності. І там є одна така норма закону, яка, на мій погляд, не зовсім може застосовуватися до питань безпеки продуктів харчування. Тобто є обов'язкова норма навіть при проведенні планових перевірок попереджати письмово суб'єкта господарювання про заплановані заходи здійснення державного нагляду, тобто про проведення перевірки. Він на цей момент усуне всі недоліки, які в нього відслідковувалися раніше. Як вже говорив Василь Ілліч попередньо, значить, виявлено, що відсутні документи, відповідні супровідні документи там на яйця, на бутильовану воду, тобто походження їх невідоме. Тобто, якщо виходити суто із діючого норм законодавства на сьогоднішній день, значить, раптових перевірок можна проводити і то тільки за згодою вищестоящого органу, це по заяві громадян, по обґрунтованій заяві громадян, що порушені його якісь права, що він там встановив якісь порушення в тому чи іншому закладі. Що можемо, ми в силах своїх повноважень проводимо. Я повторюся, проводимо планові перевірки. На жаль, позапланові перевірки закладів громадського харчування нам треба проводити, проводимо вже коли зафіксований випадок захворювання.
Значить, інкубаційний період триває від декілька годин до 2-3 діб. І теоретично ще можуть попасти хворі, які були там, які харчувалися у цьому закладі. Але я думаю, що вже самий небезпечний період вже пройшов. Це в основному це на протязі першої доби всі хворі, тому що симптоматика якраз наростає на протязі першої доби. І хворі, які зверталися, вони практично прийшли на протязі першої доби. І я думаю, що вже, ну, в крайньому випадку багато хворих вже не буде. Якщо там вони і знаходилися, харчувалися, вже не буде. Може ще звернутися декілька чоловік, але вже основна критична маса, яка повинна була звернутися, вони вже звернулися і вони вже лікуються, і фактично ми вже критичний період пережили. Їх пролікували, вони вже стан їх більш-менш задовільний. Ну, причиною може бути це, перш за все, персонал може бути хворий, який готував цю їжу. Друге, неякісні харчові продукти. І третє, це неправильна термічна обробка. Це основні причини, які можуть викликати харчову токсикоінфекцію.